14 грудня в Україні традиційно проводиться День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася 26 квітня 1986 року. Події понад 20-річної давності ніколи не зітруться з пам'яті ні сучасних, ні наступних поколінь.
Через военкомат забрали меня в 1987 году. Ушел, участвовал, ну, как все говорят, 25-ю бригаду там было распределение. Попал я, так как я был водителем, это все, по ремонту этой всей техники, которая находилась на станции. Вся буквально техника, все механизмы, будем говорить, автомобили, трактора, это мы все ремонтировали. Будем говорить, что все профессии там были нужны, кто чем занимался, кто бетонировал, кто ремонтировал. Ну, попало у нас так. Мы вот эту технику закапывали там в землю, которая она должна будет прийти в годность только лишь через 70 лет. Потому что распад вот этого цезия и вот этого всего, оно пройдет. На здоровье оно сказалось, конечно, сказалось. Кому, ну, вы видите, кто с палочками отказывает, многие ребята уже наши на колясках, многих нет уже. Больше всего поразило, понимаете, когда едешь вот эти села, вот эти все жилые, это все пусто, мертвые города. Сам Припять — это мертвый город, где детсадики, где игрушки вот так вот лежат, как люди, дети уходили, школы, это все. Это сейчас показывают по телевизору, что оно, ну, все разбросано, уже сгнило, поржавело. А тогда это было только лишь куклы лежали, учебники лежали, это все так, это все было все свеже, все. Вот вроде люди вот только сегодня ушли, и так все осталось.
Ця катастрофа є болем для всієї України. І тепер не лише в квітневий день 26 числа, а й у грудні вже стало доброю традицією вшановувати пам'ять тих, хто пожертвував своїм життям, захищаючи нас. Адже саме в цей день, 14 грудня, було завершено будівництво захисного саркофагу. Надання державного статусу Дня ліквідатора ще раз нагадує суспільству про проблеми ліквідаторів-чорнобильців. На жаль, і сьогодні їх ще вистачає.
Вот сейчас многие борются, и судимся мы за все. Нам, допустим, призначено инвалиды там 6, 8, 10. Это получается, инвалид первой группы получает 10 прожиточных, второй группы 8, третьей группы 6 инвалидов. Сейчас этого нету. Везде судимся, подсуживались все. Но никто нам так не выплачивает. Хотелось, чтобы лучше мы жили, чтобы больше внимания немножко. Потому что, да, бывает, что только в этот день нам внимание.
Сьогодні діють громадські організації. Криворізька міська організація «Союз Чорнобиль України» 17 грудня Сповнюється 25 років, коли вона активно працює з громадянами. Хотів би підкреслити, що ми не в стороні залишились від всіх акцій, які сьогодні проходять в місті. Ми збираємо речі, ліки, кошти для наших співвітчизників, які знаходяться сьогодні в зоні АТО.
Втім, у День пам'яті здебільшого згадували учасників ліквідації аварії, які вже пішли з життя. Їх та тих, хто загинув у АТО, вшанували хвилиною мовчання. На сьогоднішній день тільки у Центральному міському районі проживає 787 ліквідаторів, 67 вдів та 90 дітей, які мають статус постраждалих від аварії на ЧАЕС. Чимало проблем, зазначають чорнобильці, вдається вирішувати завдяки допомоги місцевої влади.
Наш район всячески старается помогать, помогал и будет помогать, насколько можно вам, и с путевками, и с лечением, и с помощью материальной, насколько это возможно. Хотелось бы, мы понимаем, что это очень пошатнуло ваше здоровье. Поэтому, дорогие наши, разрешите мне и от председателя Центрального городского исполкома Сартовской Ирины Петровны, и от всего депутатского корпуса поздравить вас с сегодняшним днем. Спасибо за тот подвиг, который вы сделали. Спасибо вам за то, что вы смогли удержать и хоть каким-то образом притушить этот страшный очаг.
Традиційно в цей день вручали нагороди. Почесною грамотою Центрального міського райвиконкому відзначили Миколу Рульова, ліквідатора аварії на ЧАЕС. Ще п'ять ліквідаторів отримали грамоти райвиконкому. Особливо дорогими і пам'ятними для ліквідаторів стали спеціальні нагороди. Медаллю за мужність та честь відзначили чотирьох ліквідаторів. Нагрудним знаком ліквідатора аварії на ЧАЕС нагородили Володимира Люліка. Ще декільком криворіжцям, учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС, вручили медаль «Ветеран Чорнобильського руху».